Друзі, всім привіт! Так, я вам зараз з вами буду ділитися дуже шикарною, огромною радістю своєю. <laughs> Я тільки що ставав на ваги. Взяв камеру. Подивіться. 91,10. Я останній тиждень був 92,40, 92,30. І вага ніяк не спадала. Я думаю, вообще, що таке? Я просто зараз сів на інтервальне голодування, на дуже посилену прям калорії там, не знаю, не то що впритик, а там, ну, 1500, 1700 при нормі 2700, 2500, ні, 2500, 2200, 2500 десь приблизно. Я там прям дуже великий дефіцит зберігав, щоб ну, якби вага почала спадати, уходить. І тут вона не уходить і все. Цілий тиждень реально стою кожен ранок 92,40, 92,30, 92,20 було вже. Було навіть 92,05. Я думаю, все, вже зараз 92 перетну. А тут 92,40 на слідуючий день, хоча я майже нічого не їв. Я так розстраюю, що капець. І я вже прям, ну я не знаю, думаю, ну що мені робити, ну капець, ну вага не уходить і все. Мало часу залишається, якби я свій челендж хочу добити. І тут сьогодні вранці я встаю, ну, в принципі, з вчорашнього дня я, ні, не вчора, з позавчорашнього дня, це другий день, це вже почався третій, коли я на інтервальному голодуванні, коли я їм 16 годин, тобто <laughs> навпаки, <laughs> не навпаки, так всі люди їдять нормально, 8 годин їм, 16 не їм, причому 8 годин це два рази, на початку періоду і в кінці, а посередині можна щось дуже легеньке, типу там, не знаю, сок випити, каву, може щось там, ну, дуже-дуже легке, може якийсь легенький салатик, чуть-чуть, от. Але без перекусів, без цукру і багато води. І ось результат. Тиждень пройшов, ти вкладаєш, вкладаєш, бах, результат є. І так, сьогодні 15 травня. Залишився кілограм з хвостиком, мені скинуть для того, щоб досягти своєї цілі, своєї мети. Я вірю, що зможу. В общем, сили є, і <laughs> такі результати, я вам скажу так, дуже багато впливає взагалі на настрій, на мотивацію, на самомотивацію впливають результати. Коли ти довго щось робиш і немає результату, це реально просто хочеться все кинути, забити і думаєш, та ну капець, я і страдаю, і не їм нормально, коли хочеться. І по-друге, немає результату. І воно таке, в общем, ну, печально. Але коли з'являються результати, це просто настільки мотивує, що все. У мене, я вам скажу чесно, нема зараз апетиту вообще по утрам, хоча вранці, обично мене вранці апетит був, і ввечері апетит, ну, а ввечері апетит звірський у всіх. Зараз, коли я от на інтервальне голодування перейшов, хоча пару днів, але ввечері вже нема такого звірського апетиту. Я удивляюсь, тому що якось знаєш там графік свій, знаєш свої свої, якби, там, ну, часові рамки. От, і плюс я вже трошки привик до цього, ще я ввечері чуть-чуть, ну, дуже мало їв. Трошки їв, але мало. І якось це от там пару тижнів в такому періоді, і вже звикаєш, вже апетита звірського немає. Головне продержатися, я казав давно, перших 2 тижні. Я от, ну, чесно скажу, 2 тижні, прям так от, щоб жорстко, мабуть, ні разу не держався за весь період пару місяців похудання. Але, ну, буває там, знаєш, десь там. Ну, вчора був День матері. І так ми сіли за стол, я купив тортик, маму поздравили. І так хотілося тот тортик з'їсти прям вообще. Ну, я, ну, дітям і дружині поклали в тарілочки, в мене тільки чай був. Я тортик не їв, дивлюсь на них, але ні, я держусь. Всі поїли, Міша не доїв кусочок, оставив маленький, каже: папа, ну на, ладно, тобі, типу, віддаю. <laughs> Я кажу: Міша, ти издеваешься, я реально хочу тортик, але, ну, такого от звірського апетиту немає. Ну, вже легше дивитися, якби, сприймати на їжу, яку ти не їсиш, яка стоїть на столі. Ось, ну, в общем, я вам скажу так, я переживаючи цей процес похудання, я все більше і більше приходжу до думки, що дуже велика частина психологічна тут закладена. Якщо ви не зможете подолати себе і себе, ну, якби не то не заставить, а спланувати, якби, свої сили. Якщо ви не виробите в собі силу волі і не заставите себе самоорганізуватися, так що от прям, ну, прям стоять на своєму і не здаватися, і не, якби, не уходити в сторону, там, не чуть-чуть не давати собі слабинку, тоді просто, ну, вас чекає результат. Оце, от, ну, особисто мене це мотивує, коли результат є. Тому ось так. Можна багато дієт взяти, можна багато способів похудання взяти, приміняти, але якщо у вас немає морального, психологічного настрою, і ви не можете себе організувати, вам нічого не допоможе. Тому повторюю це ще раз і ще раз. Я думав, що я буду ці відео знімати, як там менше пити води, як менше їсти, як виключити цукор зі свого раціону, замінити його там цукрозамінником, не цукрозамінником, а стевією я заміняю. Ось. Але, в принципі, все це якби верхушка айсберга. Основа лежить вона от просто в своєму настрої, в своїй мотивації, в рішенні, в твердості свого рішення, і тоді результат буде. Ось так. Так що, в общем, чекаємо ще 2 тижні. 30 травня я або може раніше, я вже <laughs> зараз сьогодні думаю, що може раніше це статись. Я стою на вагі, я дуже хочу побачити 90 кілограм. Ось. В общем, йдемо далі до цілі. Якщо я когось мотивую, напишіть в коментарях.
І якщо у вас є така от мрія, ціль похудіти, скинути вагу, це можна зробити. Просто треба взяти себе в руки і зробити все. В принципі, секрет дуже простий.